Друзі, всім вітання! Шведські тачки на зв'язку з крутою пропозицією для вас. Це в нас Volkswagen Golf Alltrack 2018 року виготовлення та першої реєстрації з пробігом 167 тисяч кілометрів, з офіційною історією. Автомобіль куплений в Швеції на дилерському аукціоні з перших рук. Встановлений двохлітровий дизельний двигун потужністю 184 кінські сили, дуже динамічний двигун. Працює в парі з семиступеневою DQ381 роботизованою коробкою. Звичайно, авто повнопривідне з кліренсом в 17 см. Друзі, вартість автомобіля буде в описі під відео відразу. Також там є наша телеграм-група, кого цікавить, перейдіть, підпишіться. Там постійно викладаю пропозиції, які є в наявності. І також повідомляю, що до нас їде, що ми вже купили. Отже, у нас кузов білого кольору, повністю в оригінальному лакофарбовому. Крута комплектація. Значить, встановлені 17 диски оригінальні Volkswagen з крутою резиною літньою. Кінець 22 року резина Pirelli. Всі одним комплектом. Також з автомобілем віддаємо 17 диски теж оригінальні з зимовою резиною, теж Pirelli і теж ще хорошою. Йде разом з автомобілем. Отже, як бачите, дзеркала в Alltrack всіх відрізняються, вони сірого кольору. І також маємо вікна всі, до речі, оригінальні, і маємо по них напил заводський заднього ряду. Зараз його мало бути видно. По освітленні <clears throat> встановлена топова фара, яка тільки може бути в гольфах. Це в нас Full LED технологія, LED ходові вогні, ближнє та дальнє теж LED технологія. Також, як бачите, є омивач і протитуманка. Встановлений обвіз всіх Alltrackів від гілок, від каміння захищає. Також бачимо трошки інші бампери з такими сірими накладками. І плюс також всі бампери є розбірні, тобто їх можна розібрати по деталях, а не цілим куском, тобто цілим елементом. В цьому і є фішка Alltrackів. З асистентів є адаптивний круїз-контроль та випередження зіткнень, також передній та задній парктроніки, камера заднього виду. Салон в гольфів є з комбінованих матеріалів. Це в нас тканина та алькантара. Водійське сидіння також має функцію масажу. Є підтримка ніг.
Всі склопідіймачі, також підсвітка в дверях встановлена і така карбонова накладка, електрорегулювання і підігрів дзеркал. Задній ряд в ідеальному стані, також є підлокітник і третій підголівник в задньому ряді. Отже, позаду є складний форкоп. Також, як бачите, є накладка сіра така волтреків. Вихлоп подвійний, вихлопна труба. Кліренсу предостатньо. Машина зі Швеції, днище в адекватному стані. Кришка багажника відкривається вручну. Тут маємо і сітку, і шторку оригінальні. Також є коврик оригінальний гольф. Складання форкопу. Є накладка на бампері. Задній ряд складається. І є люк в задньому ряді. Також є в нас докатка. І комплект домкрат-ключ є в карті багажника збоку. Євро 6 по екології машина вже, тобто вже заливається AdBlue. Отже, дверна карта пасажира, а також є накладки на порогах. Сидіння пасажира механічне.
Так, давайте перейдемо до функцій, які є в авто. Так, отже, в нас тут безрамкове скло з автозатемненням, перепрошую, зеркало заднього виду з автозатемненням. <clears throat> Є автохол та електричний ручник, підстаканнички тут, на 12 вольт розетка. Такий у нас стан важеля коробки передач. В Alltrackів всіх є вибір режимів руху. Є оффроуд режим. Також є допомога при спуску в автомобіля. Старт-стоп. Автомобіль обладнаний Webasto автономним обігрівачем. Автономний обігрівач Webasto, також є підігрів керма та передніх сидінь. Є в нас CarPlay. Також маємо підключення по Bluetooth, вихід AUX, USB, SD-карта. Підігрів керма сидінь можна звідси запускати з настрою клімату. Також є окремі налаштування для Webasto. Можна запускати по таймерах. Також в нас ключик є з пультом. Значить, по налаштуваннях в нас тут адаптивний круїз, фронтальний асистент і превентивна безпека в салоні також присутня. Тут у нас вихід AUX і USB вхід. Стан керма. Також кермо має пелюстки перемикання. Накладки є на педалях. Панель у нас аналогова з чорно-білим екранчиком. Є меню музики, асистентів, параметри руху.
Автомобіль в хорошому косметичному стані. Друзі, кого цікавить таке авто, двигун тут дуже динамічний, 184 сили. Їде дуже класно. Двигуни також зарекомендували вже себе як надійні. Тому приїжджайте до нас на огляд. Ми знаходимося біля окружної міста Львів. Будемо раді бачити. Всім гарного дня.